Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні у нас сьоме грудня дві тисячі двадцять четвертого року, і я хочу вам показати свій початок наступного сезону посадки тюльпанів. В цьому році на цей сезон я закупила дев'ять сортів тюльпанів. Загалом це буде п'ять тисяч штук. І зараз я вам покажу, що я вже посадила, як це відбувається, як це все буде далі відбуватися. І взагалі все, що я зараз роблю, я вам покажу. І так, починаємо. Взагалі, ось це моє приміщення, де я саджу тюльпани. Це моя літня кухня. Ось бачите, що вже у мене основний обсяг вже посаджено. Зараз я вам покажу сорти, які я вже посадила. Это, і є, які у нас вже з фото, але є і етикетки без фото. Ну, я в описі до цього відео напишу всі сорти, і ви зможете подивитися по інтернету, які вони ці тюльпани, сорти. Так, дивіться, це сорт ALBORZ, це чисто біленький, дуже красивий. Я його вже вирощувала, у мене він, мені він сподобався. Не розкривається, дуже гарний, дуже високий стебельочок, дуже е, непривибагливий, ніякого топінгу, нічого, дуже класний. Ось він, отакий ALBORZ, ALBORZ. Так, давайте далі. Мій улюблений TOM POUCE, моя лапуся, красотуся. Тут трошки етикеточка з моїм прізвищем, але там жовтеньке донышко. Так, може, він дуже-дуже ніжний, рожевий, класний сорт. Це у нас TOM POUCE. Далі у мене я взяла HENNE vander MOST. Це червоно-жовті. Новинка в мене ось так. Ну, бачите, я їх скліп, зліпила, але ну так. От SYNAEDA BLUE. Це такі сета, бускові з розводами. Я думаю, що вони будуть дуже гарні. Ось, до речі, давайте сразу дивитися, ось як вони вже ростуть. Оце, звісно, перший сорт, який я посадила. Бачите, вони вже вилазять. Зараз я от приближу. Бачите, он корінчики, он воно вилазить, ось воно. Ку-ку.
Ось такі вони, треба їх вже е, перевірити. Отак трошечки я обираю і потім превікуром все пробризкати, щоб не було ніякого зверху ніякої болячки. Ось така лапуся. Так, TOM POUCE. Це у мене, бачите, вже наступна йде HENNE vander MOST, теж як солдатик, красота. Далі була SYNAEDA Blue. Ну, вона, ну, до речі, ці були вже із росточками. Бачите, вони перші пішли. Далі у мене SYNAEDA Blue. Ну, так, кое-кое-де воно вже почало. От вони вже почали он вилазити. Почали. Пішли, бачите, тріщинки, це корі... корінчики вже піднімають. Піднімають, треба буде ще полити, щоб воно далі отут у мене, он, бачите, ALBORZ. Ну, тільки-тільки щось ще сидить, сидить, сидить. Далі. Всім дуже знайомий MILKSHEKE. MILKSHEKE. Ось він. Далі у мене San Martin. Це теж новіночку я собі взяла. Такий, бачите, бахромчатий. Отут на фото він як красненький, але він такий малиновий. Малиновий з білим бахромчатим краєчком. Дуже красивий. Так, наступні у мене ось Flaming Flag. В прийдешньому році він, <clears throat> я його не змогла взяти, але в цьому році я його одержала. Бачите, який красивий. Дуже красивий. Так, наступне у мене Uliana. Це взагалі новинка. Фото зараз не можу показати, але дуже воно рожево-біле і теж бахромчате, дуже красиве. Я як побачила і дуже влюбила. Аж закохалася. Ось воно у мене саме останнє я її посадила. І сьогодні я буду садити Strong Gold. Strong Gold у мене буде тисяча штук. Якщо цих всіх по шістсот, а, окрім SYNAEDA Blue, їх сімсот п'ятдесят, вони трошки менше по розміру у мене. А е, і HENNE vander MOST шістсот п'ятдесят. І взагалі у мене вийшло ровно п'ять тисяч штук. Дивіться, я вже все очистила. Ось вони у мене почищені. Е, ось такі луковички, бачите, де є проблемки, я підрізала, зачищала. Ну, такі я, вони підсохші, отак, бачите, бачите, зачищала. Де є проблемочки, де вони такі просто затерті, ось такі затерті, я їх і не чіпала. Менше чіпаєш, менше туди піде болячки. Воно вже подсохло, воно нормально.
Так, але взагалі, дивіться, бачите, одна, ось наступний, да, бачите розмір, наскільки вона друг, е, дружка від дружки відрізняється. І все по одній ціні. Хоча всі дванадцять плюс. Ну, взагалі-то я думаю, що це не дванадцять плюс, це одинадцять до дванадцяти. Ну, що ж, як є, так є. Як є, так є. І так, дивіться, саджу я їх ось такі ящички. Цей ящик не а, із-под фруктів цих турецьких, але він не отой стандартний, як котрий повише. Це, бачите, він трішечки менше. Но не взагалі отакі маленькі. Це отакий, трішечки більше. Вони такі є. І я в прошлому році в них садила, дуже гарно, мені сподобалось. Е, так як я жінка, і мені це все піднімати, як ви мої постійні підписники, ви знаєте, що я сама все роблю. Жінка, да, мені важко, але що робити, мені треба піднімати моїх донечок. І ось в таких ящичках я беру такі ящички. Ось, о, давайте я так насипаю, я їх застілаю. Такими у мене є такі реклами проспектики. Не буду показувати, що за фірма. Такі проспектики, ось у мене два штучки якраз вони лягають, дуже гарні. Так, я їх не тирю, мені їх дають, <laughs> щоб не подумали. Ну це не все. Бачите, у мене тут є і е, агроволокно, я їх не викидаю. От у мене скільки було, я далі не стала нарізати. Думаю, у мене поки є такі брошурочки, буду їх кидати, такі рекламки. Ну, в ці, кстати, вони в мене многоразові, вони вже стандартні, нарізані, так що класно. <clears throat> Насипаю я, <clears throat> ну, як вам сказати, ну, сантиметрів п'ять. От, сантиметрів п'ять я насипаю землі. Її е, достатньо для корінчиків. Якщо ви знаєте, що в тюльпані всі поживні речовини, вони є в луковиці, і йому взагалі можна просто на воді рости, тому є гідропоніка. Туди просто додають удобрення, добрива, які потрібні для тюльпанчика, щоб був стовбурчик дуже добрий, щоб він не хилився, і щоб вирівняти P H. А взагалі всі поживні речовини є в цій цибулинці. Тому ось у мене земелька. Земелька у мене сама обична, з мого городу.
Тут іде перегной. Бачите, вже камінчик відкидаю. Перегной і у мене е, пісочок. Вона у мене розсипчата. Вона така ось, бачите, розсипчата, розсипчата, класна. Я її підготувала в теплички. Вона у мене сухенька, добренька. Бачите, вона дуже гарно розсипається. Бачите, зразу клас. Таким я насипаю. Так, не буду пачкати ручкою. У мене для цього є перчаточки. Використовуємо перчаточки. Так, а тепер дивіться, я не просто так беру і саджу. Перед тим, як посадити, отак, я їх замачую у розчині Максим. Ось вони у мене тут плавають. Поки я наповню ящички, у мене вони плавають. Ну, це десь минут двадцять. Максим, <clears throat> ось такий. Я використовую <clears throat> ось такий Максим, оригінал. В тому році я купляла, мені його вистачає. Там ще трішечки залишилось, мабуть, ще мені для інших справ прийдеться. Дуже гарний, дуже класний. Е, його дозування йде два мілілітри на літр води. Тобто, якщо я тут у мене десь п'ять літрів води, ну, зараз трошки менше, бо я вже використовувала, ось воно. І тому я і використовую десять мілілітрів. Якби, ну, я не рекомендую купляти Максим в ампулах. Можете нарватися на підробку. Ось, ось оригінал. Ось, ось тут, бачите, Сингента. Оце оригінал. Це класно. Так, ну що, мені однією ручкою не дуже зручно. Зараз я вам покажу, як я буду садити. Я їх розташую, і потім ми далі продовжимо з вами спілкування. Так, з поверненням. Дивіться, я розташувала цибулинки в ящику, і у мене, бачите, іде шість на сім. сорок дві штуки. сорок дві штуки у мене везде, окрім останніх ящичків. Там же я дивлюся по кількості. Якщо у мене е, трішки менше сорока двох, я можу там не по шість, до, допустимо, по п'ять, і там вже рядочки я коректирую. Але буває, залишається ящички там, к примеру, штук десять, тоді я їх висаджую ось отакі. Вон, бачите, вже вилазять зайки мої. Ось, розтріскуються, треба трошки їх підпушити. Це залишочки такі, які, ну, щоб не використовувати вже ящичок, але так. І зараз я їх засиплю земелькою, покажу. Хоча ви ще бачили, да? Ось так я їх присипаю, щоб у мене ще голівочки трішки були видні.
Ось так. І вони потім, потім починають рости. І отак виходить десь з ящика шістсот штук чотирнадцять ящиків. Але у мене зараз тут потрішки менше. Я е, поділилася зі своїми батьками. Як, <laughs> як завжди, батьки чомусь захотіли це все вже, коли я отримала. Щоб ви, ну нічого, треба ділитися. Вони теж хочуть заробити. Вони мені допомагали. Які мої лапусі. Бачите, які красотусі виростають. І ось так воно, в принципі, трішечки, трішечки, бачите, трішечки не до верха. Але якщо в ящичку, ось де у мене газетка, вони якраз по газетку. Десь трошки вище, десь менше, але достатньо чисто так. І росточки многі починають без земельки, і менше на них утворюється тоді е, е, всяких болячок. Оце таке. Ще раз на себе подивлюсь. Дякую за увагу. Якщо є якісь питання, пишіть мені. Будемо разом вирощувати тюльпани. Але це не все. Скоро я випущу відео обзор моїх теплиць. Те, що залишилося в тепличках, те, що в мене буде на восьме березня, це ще не все. У мене дуже багато сюрпризів. Тому залишайтеся зі мною, підписуйтесь і будемо разом вирощувати наші квіточки. Дякую всім, мирного неба і хай нам щастить. До побачення.